Вітаю, друзі! Реформатор, якого ми заслужили. Біолог без американської освіти Девід Вон через приватну компанію Кімонікс коштами USAID навчав українських суддів судити. Про це за хвилинку, а поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайки для того, щоб знати більше і, звичайно, знати правду. Знайомтесь, це Девід Майкл Вон, працівник американської приватної компанії Кімонікс International Inc., яка фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID. Саме через цю приватну компанію, що зареєстрована в безподатковому штаті Делавер, і даного персонажа USAID на протязі 15 років займалась фінансуванням в Україні антикорупційних органів та судової системи. Реєстрація в Делавері дозволяла суттєво зменшувати податки, але для нас, українців, це практично ні про що. А от те, що Кімонікс звільнена від сплати податків в Україні, до цього питання мають виникнути. Проте, куди жахливішим являється те, що Держдеп США фактично віддав реформування української судової системи в руки приватної компанії Девіда Вона, який на свій власний розсуд визначав, кому кошти дати, а кого нах послати. Девід Вон, як працівник приватної Кімонікс, увесь цей час безпосередньо розподіляв та одноосібно приймав рішення, кому в Україні надати гроші в якості грантів за рахунок USAID на мільярди доларів США. На публічних заходах він представлявся керівником програми USAID, здебільшого по напряму судового реформування. У ЗМІ його часто згадували як керівника програми USAID, чи то нове правосуддя, чи то справедливе правосуддя, чи то ще в цілому ряду амплуа. Хоча, як би він себе не називав та не асоціював, куди важливішим є те, що цей реформатор Навчав українських суддів судити, сам не маючи юридичної освіти, ані американської, ані української. За його плечима всього лиш диплом біолога одного із харківських вищих навчальних закладів. Девід Майкл Вон, як ви вже зрозуміли, тривалий час живе в Україні, де вже встиг одружитись на українці та здобути професію біолога, яка аж ніяк не дає привілею вказувати, як мають працювати українські суди. Але USAID цілком наплювати, хто вчить наших суддів та прокурорів демократії. Головне, аби вправно через приватну прокладку розподіляли мільярди доларів США у формі грантів. До речі, показовим являється протокол про співпрацю програми USAID «Справедливість для всіх», який підписав Девід Вон із викритим на рекордному хабарі колишнім головою Верховного суду Всеволодом Князєвим. Вдумайтесь, USAID для розподілу грошей платників податків Держдепартаменту США в Україні найняло приватну компанію Кімонікс International Inc. на чолі з біологом Девідом Воном, який одноосібно приймає рішення, кому дати або кому не дати гроші. Це жах чи не так? Але ще більш страшніше те, що цей персонаж, не маючи професійної юридичної освіти, глибоко проник в державні судові кабінети, де чітко вказував, як мають працювати та як мають судити судді. Українські судді. Реформатор, якого ми заслужили. Приватна особа, яка працює в приватній компанії, вирішує, кому в Україні надавати гроші платників податків з США. А на додачу ще й вказує, як повинні працювати українські суди. Мені це підтверджували про цього Вона люди, які керували судами, які спілкувалися з ними і так далі, і так далі. Тепер хочу сказати, судова система в післявоєнній Україні має бути повністю перезавантажена. Всі оці, хто з Вонами працював, мають піти вон, геть. І взагалі суддів треба почати обирати першу ланку, ну а далі вже вибудовувати. Звичайно, обирати з юристів, з людей з досвідом, з фахом, все. Але люди в моїх рідних Лубнах, на Черкащині, на Франківщині, на Чернівеччині, вони краще знають, Хто бере хабарі, хто ні, хто їх буде брати, хто ні, а не якийсь там зелений дядько в Києві на Печерських пагорбах. Тому думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.